Доброго дня вам, мої любі малюки! Сьогодні на заняття до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Молодці, дітки! Подивіться, яка гарна красуня, риженька, пухнаста. Прийшла до нас сьогодні на заняття. А звуть її Мурочка. Мурочка, а чому ж ти така невесела? Мабуть, дітки, тому, що вона скучила за іграми, їй хочеться погратися. А чим люблять бавитись кішечки? Так, малятка, звичайно, клубочками з ниточок. Отже, давайте з вами розвеселимо нашу кицю і намалюємо їй гарні, пригарні різнокольорові клубочки з ниточок. Ви згодні? Так, звичайно, мої хлопчики і дівчатка. Перед тим, як розпочати малювати, ми з вами, дітки, розімнемо свої пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Ось так, малятка. Відставили великий пальчик і мізинчик. І по три пальчика на кожній ручці ми загнемо. Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі,
Кіхтики гостренькі.
А для роботи, малятка, нам з вами знадобиться аркуш паперу з намальованою кицею Мурочкою. Ось така риженька красуня. У тарілочці розведена фарба. Якого кольору ця фарба, дітки? Червоного, молодці. В іншій тарілочці розведена фарба якого кольору?
Жовта, правильно, малятка. Отже, малювати ми, дітки, з вами будемо незвичайними предметами. Подивіться уважно. Ось в мене на столі лежать кришечки. Одна маленька кришечка, інша велика кришечка. І ми з вами будемо цими кришечками малювати клубочки. Маленькі маленькими кришечками, а велик великими кришечками. Отже, спочатку ми з вами будемо малювати фарбою жовтого кольору. Які ми будемо клубочки малювати жовтими? Маленькі чи великі? Так, маленькі, тому що кришечка в нас маленька. Молодці, малятка, беремо ось кришечку пальчиками, змочуємо у фарбі нашу кришечку і малюємо ось такі маленькі клубочки. Ще змочуємо кришечку у фарбу, притримуємо листочок ручкою. Ось так, малюки. Покладемо кришечку, візьмемо кришечку велику. Які ми будемо малювати з вами клубочки? Великі, молодці! А якою фарбою будемо малювати з вами великі клубочки? Червоною, молодці, малятка. Отже, змочуємо нашу велику кришечку в червону фарбу і малюємо ось такі червоні великі клубочки для нашої киці Мурочки. Якщо у вас забруднилися ручки, витирайте їх серветочкою, заздалегідь приготованою вашими мамами. Ось так витерли ми ручки. Подивіться, малята, як весело стало нашій Мурочці. Скільки багато різнокольорових клубочків в неї є тепер для того, щоб гратися. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!
Кись, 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 кися, кися, кись, Мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, кись, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка манюня.